На фронті загинув білоруський доброволець Данило Ляшук із позивним «Моджахед». Він був засновником та командиром бойової групи «Вендета». Боронити Україну став ще у дві тисячі чотирнадцятому році після тимчасової окупації Криму. У дві тисячі сімнадцятому Моджахеда затримали у справі проти батальйону «Торнадо», бійцем якого він був. Його звинувачували у скоєнні низки тяжких злочинів у зоні бойових дій на Донбасі, які доброволець відкидав. Згодом його засудили до десяти років. Однак у дві тисячі двадцять першому він вийшов на свободу за так званим законом Савченко. Після великого вторгнення Росії в Україну Моджахед пішов знову на фронт. Він воював на Київщині, навесні дві тисячі двадцять другого року брав участь у боях за Харків. У липні дві тисячі двадцять другого Ляшук офіційно вступив до лав зе ес у та був направлений на захист Миколаївщини. Проводив диверсійні заходи на території окупованої Херсонської області. Загинув на Бахмутському напрямку. Бойова група «Вендета» також закликає уряд надати захиснику громадянину Білорусі звання Герой України та видати українське громадянство посмертно. Водночас за життя він був нагороджений званням Народний герой України.